Друзі, вітаю. Е, Зараз дуже багато, знову ж таки, таких настроїв, досить нервових помічаю стосовно того, що там наступи ворога з півночі, наступи ворога з трьох сторін. Тобто ця теза шириться їхньою пропагандою і, в принципі, багато хто питає, чому Рустем Умеров, наприклад, сказав таку ж саму річ, що в лютому Україна готується до наступу з трьох сторін. Поясню, він, по-перше, говорив це для іноземної преси, а це досить важливо, щоб вони розуміли небезпеку, для того, щоб ми отримували більше необхідної зброї для нас, для того, щоб захиститися від можливих там певних тисків ворога на наші сили оборони. Плюс для, ми ж всі розуміємо, що нам потрібно повертати кордони дев'яносто першого року, а для цього потрібно більше зброї. <clears throat> Це один момент. Другий момент, друзі. По півночі, ну, наразі не видно, щоб у ворога були з'єднання готові для наступу на тому, на тій ділянці фронту. По Запоріжжю ворог дійсно там по певних населених пунктах позиційно намагався наступати, сили оборони втримали, і в подальшому теж буде втримана лінія оборони там. Це теж важливий момент. Окрім цього, друзі, ворог дійсно помічається там різного роду Б П Л А в небі, які примусово садяться, і не тільки. І ворог веде розвідку, але сили оборони досить надійно діють по цих цілях. Тому, друзі, наразі про наступи з трьох сторін переживати сильно не варто. Ворога сил для наступів з трьох сторін немає. Ворога зараз навіть немає, умовно кажучи, змоги провести анонсовану ними п'ятсоттисячну мобілізацію, оскільки для цього не готова матеріально-технічна база, і фактично без Білорусі вони не зможуть її провести в принципі. От. І в такій кількості це виглядає доволі сумнівно. Тому, друзі, дійсно буде важко. Цей рік буде важкий, але він буде важкий, зокрема, тому що нам потрібно переломити ситуацію і починати звільняти всі наші території, друзі. Тому спокійно, все Україна, переможемо всіх, друзі.